Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні 5-й звіт по моєму декоративному річному Project Pan. Нагадаю, що беруть участь в мене постійно 25 продуктів декоративної косметики. Кожен місяць я роблю звіт, і коли щось закінчується, я вибираю щось новеньке на це місце. І у мене цей Project Pan протягом всього 25-го року. Я його почала з початку січня, і він буде до початку січня 26-го року. Так, ну і давайте тепер подивимося, які в мене результати. Давайте почнемо з порожньої баночки. Це ось така база Avon. Її на минулий звіт було стільки, я повністю її закінчила. Це звичайна зволожуюча база, 30 мл тут було, ставимо порожні баночки тут. Ну, не бачу я в ній змісту, вона може заміняти крем звичайний, але й так, як я користуюся сонцезахисним кремом, а тим більше влітку потрібно це робити, тому змісту в ній немає, я не бачу. Так, далі, давайте дивитися далі. Два тональних креми у мене беруть участь, ось такі. Так, давайте перше про Oriflame. Його було на минулий звіт от стільки і стільки і лишилось, а все чому? Тому що я в нього доливала звичайний крем сонцезахисний, який мені не підходив по прямому призначенню. Я долила в цей тональний. Ну, я тут, звичайно, тобто його було минулий стільки, я долила до верху цей сонцезахисний крем, перемішала і так використовую, і <laughs> ту саму кількість, можна сказати, використала і зараз на тій самій позначці. Тому ніби результат є, але <laughs> його не видно. І другий тональний я взяла минулого звіту, це від Huda Beauty Glow Wish, і тут 40 мл. Я його теж домішую всі тональні, які можливо, тому що як самостійний продукт він мені затемний, ним користуватись не можу. І я, знаєте що, я забула його зважити перед тим, як почала використовувати. Зараз він важить 52 грама, ну, я думаю, десь він біля 60 грам важив. 8 мл, я думаю, я його використала. Ну, я не то, що використала, просто порозливала по різних тональних. Ось. Ну, тепер будемо вже по вазі орієнтуватися. Зараз 52 грама, і вже на наступний звіт буде більш точніше. Так, тепер давайте консилер. Консилер у мене перелиті пробники в такій баночці від Farmasi. Ось така кількість. Потрохи я це використовую. Думаю, ще чуть-чуть отак покористуюсь, покористуюсь, і потім змішаю з цим якраз темним тональним і докористуюсь. Ну, тому що в такій баночці складно використовувати.
Так, давайте продовжимо продуктами для брів. У мене бере участь ось така помадка від Sigma, ось такий відтіночок. Потрохи ця помадка йде, я все стараюсь набирати з цього боку, я вставлю фото, скільки її було на початок. Я всі фото вставляю на початок проєкту, тобто, щоб була вже видна така більш різниця, бо якщо вставляти кожного місяця, то різниці видно не буде. Ну, потрохи помадка йде, правда, <laughs> не знаю, чи я її закінчу до кінця року, ось, тому що ще навіть половину не закінчила, але потрохи вона йде. Так, і також у мене бере участь ось такий олівчик від Міша. Відтіночок. Так, де тут відтіночок? Так, щось я не бачу відтіночок, який, ну... А, ось. Grey Brown. Так, фокус. Ось, Grey Brown. Так, тут така щіточка йде дуже зручна. І олівчика, зараз вам покажу скільки. От стільки залишилось. Ну, олівчик, я думаю, до кінця року я точно закінчу. Так, давайте вже його зробимо сводч. Ось такий відтіночок мені, в принципі, підходить. Так. І давайте подивимось, скільки його тут. Так, олівець для брів Міша. Ось він тут внизу. Ось такий по ньому розхід. От я таку галочку ставила. Ну, невеликий розхід, але все-таки розхід є. Так, і давайте вже відразу всі олівці подивимося. У мене ось три олівчика, один для очей і два для губ. Так, ось такі. Такі вони вже маленькі всі. Так, давайте для олівець для очей, ось такий від Yves Saint Laurent, чорний олівець. Трошки мені вже він набрид, тому що він підсох і по руці він нормально малює, а от по тінях він малювати не хоче. Так, і приходиться його ось так розписувати. Так, давайте подивимось розхід. Так, олівець Yves Saint Laurent, ось. Такий великий трохи по ньому розхід, хоча минулого місяця був більший. Ну, я його, знаєте, мушу часто дуже підточувати, інакше він не хоче малювати. І два олівчика для губ. Ось такі, один це номер 8, це оцей менший, і номер 4, це оцей більший. Це два олівчика від Ruby Rose. Так, давайте я зроблю сводч. Ось цей маленький перше зроблю сводч. Ось такий. Оцим меншим я і малюю і контур губ, і також малюю, використовую як олівець для очей. І тому він в мене краще йде. А ось цей тільки використовую для контура губ, тому що він світленький. Хоча, я думаю, якщо цей закінчиться менший, то вже і цей буду використовувати для очей. Тому що я малюю тільки По контуру вій я стрілку не вивожу олівцем, кінчик стрілки, а вже я тільки зверху малюю тінями і вже тоді вивожу кінчик стрілки. Ну, ось так, я думаю, ви зрозуміли. Так, і давайте дивитися. Олівець для губ 08, подивіться, ось такий величезний розхід, я кажу, тому що використовую і для очей, і для губ. А олівець 04, ось такий невеличкий розхід. Ось. Так, з олівцями закінчили. Давайте тепер подивимося таке, як бронзери, рум'яна, хайлайтери. Так, у мене два бронзера беруть участь. Ось такі. Так, давайте подивимось перше цей. Це у мене крем-контур від Glam Shop. Я тут буду вставляти фото. Ну, потрошки, потрошки він йде. Дуже мало за цей період я ним користувалася, ну, максимум разів 5. Ось, він такий, знаєте, холодний. Я його використовую, давайте зроблю свотч, тільки в холодних макіяжах, тому що, ну, коли роблю, тому що, бачите, він такий сіро-рожевий. Так, дуже поганий фокус. А ось, бачите? Так. І другий, це у мене ось такий від Milk. Так, зараз покажу, скільки його є. От стільки його залишилося. Небагато, але, в принципі, це ще <laughs> на декілька місяців мені вистачить. Так, зроблю свотч. Ну, цей такий, бачите, більш теплий, але він дуже класно тушується, він тушується прямо в нуль, тому він мені більше подобається його використовувати, ніж ось цей холодний. Так, і по розходу, зараз подивимося. Ось бронзер Milk. Ну, невеличкий, бачите, кожен місяць по чуть-чуть. Оцей перший місяць якось так багато пішло, а потім потрошки-потрошки. Але якщо брати уже за майже півроку пройшло, або вже скоро кінець червня, я трохи затрималась з цим звітом, то ось, бачите, більше половини вже пішло. Тому я думаю, що до кінця року я точно цей бронзер закінчу. Так, тепер давайте рум'яна подивимось. Рум'яна в мене перші, це ось така помада від Farmasi BB в номері 8. Я її використовую тільки як рум'яна. От стільки залишилося. Так, ось такий, в принципі, красивий такий персиковий відтінок. Так, зараз подивимось розхід. Розхід по ній, ось помада Farmasi BB. Бачите, є розхід і такий непоганий. І я думаю, можливо, я до наступного звіта зможу її закінчити. Ну, по крайній мірі, дойти до кінця. Бачите, її небагато. Ну, не знаю, чи я буду там ковирятися, це я подивлюся. Ну, поки що хоча б <laughs> дійти до кінця. Так, і другі рум'яна, це теж, ну, це переварена вже помада, змішана з ось таким бальзамом від Лявера.
Так, і покажу, як вона виглядає. Давайте зроблю свотч. Вона вже йде така рожева. Ну, вона виглядає так на камеру дуже насичено, але якщо розтушувати, бачите, то відтінок красивий. Ось. Так, ось стільки її залишилось. Бачите, вона так тає і вже такого дуже неприглядного вигляду. Хочу її теж пошвидше закінчити. Ось, давайте подивимось, який по ній розхід. Так, ось бальзам рум'яна. Ну, ось такий малесенький, <coughs> але розхід є. Мені здається, бачите, за 2 місяці я половину її використала. Ну, отже, значить, ще 2-3 місяці і, можливо, я її закінчу. Так, і давайте дивитись хайлайтери. Хайлайтери у мене теж два. Перший ось такий від Huda Beauty. Отак він називається. Я вставлю фото, скільки його було. Ну, потрохи цей хайлайтер іде, але не знаю, чи я <laughs> до кінця року його закінчу. Так, давайте я зроблю свотч. Так, давайте ось тут. Ось такий золотий. Ну, красивий хайлайтер. Я його якраз використовую разом з цим бронзером, і мені подобається, як вони разом працюють. Так, і другий хайлайтер — це ось такий від Josephine. Ось такий відтіночок. І цей хайлайтер я важила на вазі, і вже з цього місяця є прогрес, тому що на минулий звіт було, так, де він? Скільки? 29 грам, а зараз 28. Тобто 1 грам ми <laughs> майже за півроку я використала. Цікаво, скільки тут всього грам. А тут всього 6 грам. Тобто ще 5 грам залишилось. Так, давайте я ось тут зроблю ось такий відтінок. Може, треба було біля цього, а ну давайте ще тут можна. Ну, це він більш такий делікатний, цей золотий, просто я багато нанесла, але він більш делікатний, ніж ось цей золотий. Ось. І він такий світло-рожевий. Тобто ось цей хайлайтер я наношу, коли роблю якісь холодні макіяжі, а цей, відповідно, коли теплі. Так, давайте тепер покажу вам базу. База у мене ось така від Glam Shop, по ній ніякого прогресу немає. Як було 42 грами, здається, зараз я подивлюсь. Так, 42 грами, тільки за перший місяць пішов 1 грам, тобто на початок проєкту було 43 грами, і тепер уже четвертий раз уже 42 грами, нічого не міняється.
Так, і давайте дивитися тіні. Так, тіні. Перша палітра — це ось така від Colourpop. Так, Moon Haze називається. Тут відразу два відтінка беруть участь. Ось ці. Тут дно збільшується, а ось в цьому другому відтінку дно було блиснуло, але зараз не видно, бо тінями закрилось. Ну, думаю, що на наступний звіт вже буде добре видно дно. Давайте я зроблю свотчі цих відтінків. Вже хочу цю палітру закінчити, тому що я вже неодноразово казала, що ці тіні дуже плотні, і вони дуже плотно лягають на повіку, і мені це не дуже подобається. Хочу вже їх закінчити і викинути. Так. Треба з ними, знаєте, дуже гратися, дуже потрошки наносити. Ось. Так, далі ще одна палітра. Ось така Eveline Chocolate. Тут бере участь один відтінок. Ось цей. Теж є по ньому розхід, вже я бачу його більшу половину я використала. Його я використовую на внутрішній куточок ока. Так, зараз теж зробимо свотч. Так, ось такий. Бачите, цей вже набагато тонший і мені подобається більше. Так, ось такі відтінки. І останній четвертий відтінок, який бере участь, це для припудрювання, це взагалі пудра з такої палітри, але я використовую тільки в якості тіней. Ось цей світлий відтінок і, ну, не знаю, давайте зроблю свотч. Але це такий от звичайний, бачите, пудровий відтінок. Так, зараз нанесу. Ось. Так. Добре, тіні ми подивилися, це все і залишилось тільки для губ. Так, давайте подивимось для губ. Так, в мене, давайте з блисків почнемо, з порожньої баночки. Ось такий блиск від Colourpop, ось так він називається. На минулий звіт було стільки, я повністю його використала. Це в нас друга порожня баночка. Ось. Повністю що могла, я навіть, так, давайте попробую зробити свотч. Так, ще робиться ось такий красивий відтінок. Я навіть брала довший пензлик і все звідти старалася використати. Ось. Так що це друга порожня баночка. Ще один блиск, який, я думала, <laughs> теж закінчиться, бо його було мало. Ось такий розхід по ньому, але, бачите, ще трошки є, ось стільки. Ну, вже думаю, можливо, на наступний звіт я закінчу. Це такий, знаєте, звичайний ось такий блиск, прозорий. Я вже витягнула стопер. Все-таки минулого разу я вам показувала, що в мене цей стопер порвався, і це підтікало. І я його повністю витягла, все-таки зуміла, але як він підтікав, так і далі підтікає. Не знаю, що з цим блиском не так. Ну, вже трішки залишилось, хочу закінчити. Правда, у мене є ще один точно такий самий. Так, і давайте подивимось по помадах. Так, ну, перше покажу, у мене бере участь ось такий бальзам.
Так, давайте все відразу покажу, а потім покажу, скільки використала. Потім ще у мене бере участь ось така помада, це від Farmasi номер 23. Це матова помада, от стільки її є. Так, давайте робити свотч. Так, ось такий відтінок. Я використовую її тільки як помаду для губ. Ось. Так. І ще одна помада, це самоварна моя помада, ось така. Так, зараз покажу, скільки її є. От стільки. Так, роблю свотч. Ну, вони чимось трішки подібні, але відрізняються. Це більш персикова, а це така більш рижувата, чи як руда, не знаю, як сказати. Так, от стільки, так, я показала, скільки є. І зараз подивимося розхід по них. Так, дивимось. Так, що помада 23 Farmasi. Це ось ця. То ось тут, бачите, ось такий манюпусінький, але розхід є. Ну, знаєте, радує, що по всіх продуктах хоч якийсь розхід та є. Далі, потім беремо бальзам, дивимось. Так, а де він у мене? Так, а ось бальзам для губ. Ось такий, по ньому теж розхід. Ну, от бачите, приблизно постійно один і той же самий розхід. Так. І ще ми не дивились помада «Білий футляр». Я так назвала, це ось ця тоненька, переварена. Ось теж по ній є розхід. Хоча я думала, по цій буде більший розхід, бо вона така тоненька, але чомусь ось такий невеликий. Так, це все, ми всі подивилися продукти. Давайте робити висновки. Отже, у мене з 25 продуктів дві порожні баночки. Це ось така база і блиск для губ. І на їх заміну, що я беру. Так, замість блиска для губ в мене вже немає таких блисків, які мені треба терміново закінчувати. Ось цьому блиску було більше як 3 роки, тому треба було його закінчувати. А так, в мене всі свіжі, ну максимум їм по 1,5 року. Тому я вирішила взяти помаду, ось таку від NARS, тому що їй теж уже більше як 3 роки. Це сатинова помада NARS Orgasm називається. Вона вже у мене брала участь у 23-му році, але так я її не закінчила. Ось так трошки її залишилось. Зараз зроблю свотч. І ця помада дуже красиво на загоріле обличчя виглядає. Я думаю, якраз за літо, може, я зможу ось така, бачите, вона така напівпрозора. Можливо, за літо я цей шматочок зможу закінчити. Тому беру її на заміну блиску. Так, а на заміну бази я не хочу брати базу, бо кажу, що не бачу змісту. Можливо, ще якусь базу візьму вже коли трошки похолодає, а зараз я все одно використовую сонцезахисний крем. Тому вирішила взяти ще один хайлайтер. Правда, це таке буде трохи <laughs> якби нечесно, бо тут його практично немає.
Він от залишився просто по стінках, знаєте, але ну, все-таки ще, може, я думаю, за місяць я якраз його використаю. Тому що я не знаю, поки що я не вирішила, що брати. І думаю, візьму ось цей хайлайтер, якраз за місяць закінчу. І я взагалі його повністю переливала в тональний крем. А оці залишки, ну, неможливо вже перелити, і я використовую так, пензликом. Не цією піпеткою набрати неможливо, я туди пензлик беру і пензликом наношу. Тому, хоча це не дуже чесно таке брати в проєкт, бо і так воно закінчиться за місяць, але беру і вже тоді подумаю, що мені брати на заміну, тому що базу я брати не хочу. Так, ось такі в нас результати. Було 14 порожніх баночок, тепер у нас додається 2, то буде 16. Бачите, результати, <laughs> чим далі ближче до літа і влітку взагалі, я думаю, будуть ніякі результати, тому що влітку я менше використовую, роблю макіяж, дуже, ну, рідше, бо в спеку я взагалі не роблю. І тому так. Тому не знаю, чи буду через місяць, чи буду в липні, в кінці липня знімати, чи вже буду в кінці серпня, я подивлюсь. Як тільки якась буде одна порожня баночка, тоді вже зразу буду знімати звіт. Ви пишіть, як вам результати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.